Сьогодні святкує свій ювілей Анютка Данч з села Велика Уголька, яка зараз знаходиться в Чехії. Дорога і найулюбленіша наша донечка і рідна сестричко, вітаємо тебе з 25-річчям. Нехай благополучною дорогою стелиться твоє життя, хай в ній будуть добрі люди і вірні друзі, люблячі близькі і поважають знайомі. Бажаємо тобі великого щастя і успіху, душевної радості і щирої любові, щоб тобі не заважала жодна перешкода. Лови веселі моменти і яскраві миті у своєму житті. З днем народження! І у подарунок ця пісня для тебе.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої, мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям Собі гарне свято влаштуй.